Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Ем, повернімося до цієї теми за наявності інформації. Зараз давайте згадаємо про Storm Shadow, власне, про ті ракети, які Україна вперше випустила по території Росії. Низка видань про це інформувало напередодні американських. Це був Bloomberg, це було, якщо не помиляюся, The New York Times. Ну а своєю чергою українські джерела, ну, наприклад, Defense Express, та от вони писали, що тих ракет могло бути навіть е, кілька. Вони припускають це з огляду на те, що там було щось понад п'ятнадцять вибухів. Ну, тобто, якщо припустимо, що частина з них це антиракети, тобто П П О, і частина з них це, власне, могли бути удари ракетні, ну, то вони роблять такий висновок.
Мгм.
Я, знову ж таки, посилаюсь на них. Не, не знаю, що скажете про, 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 про цей підхід, але ось так воно виглядало напередодні. Storm Shadow по Росії і наскільки це може бути е, переломним, переламним моментом в поточному, на поточному етапі війни.
Чудове питання. І так, поїхали. Що ми можемо е, знати, що ми можемо е, припускати, які висновки робити? Наші повітряні сили, вони звітували про те, що, вірніше, пабліки, які пов'язані з повітряними силами, казали, що удар, який було нанесено по Курській області, він був не просто там, піднялося там два літаки, вони там випустили там умовно там чотири ракети і повернулися назад. Це було, це було настільки комбінована і підготовлена повітряна операція, що навіть я, я є людина, не, не, не розуміюся на військовій справі, не маю на авіаційній справі, на тих підходах, ну, це справило на мене враження. Там було, перелічувалося і літаки, які підходили, і які асистували, які допомагали, і еф шістнадцять були, і радянського виробництва літаки, і були запущені певні обманки для того, щоб вивести з ладу російське П П О, перенавантажити. А куди прилетіло? Давайте от саме цікавий момент. Багато в мережі є публікацій про те, що прилетіло по одному з палаців, ну, який належить до управління справами російського диктатора, який знаходиться, цей палац, здається, це Мар'їно, Мар'їно, да, називається, в Курськ, так, в Курській області.
Так називається там. Угу.
І для багатьох була дивина, так, секундочку, що, ну, що таке, що ми це по палацах почали бити, на що воно треба, це ж не військовий об'єкт, але секундочку. Це об'єкт, він, ще раз, належить до управління, ну, до, до керування управління справами диктатора Путіна, і під цим бункером, або там в невеличкому радіусі від нього, вірніше, від цього палацу є бункер, і там називається, казали, що є начебто, розташований був штаб командування Північ російського. І потім було велике припущення, ну, знову ж таки, не верифіковано, про те, що там начебто, ще раз, начебто, перебували північно-корейські війська, північно-корейське командування, і саме ракети Storm Shadow були використані для того, щоб е, пробити це дуже укріп, дуже укріплену цю споруду і дотягнутися до того командування, яке сидить, е, сиділо, верніше, в цьому е, командному пункті. Про результати ми ще не знаємо, але ну, давайте будемо відверті, якщо декілька вибухів було, ви кажете десять, да, було нараховано навіть більше.
Ну, говорили навіть про п'ятнадцять до п'ятнадцяти, ось так.
Я навіть Так, і росіяни, які фільмували це, не кричали, що це працює наше П П О, і було видно, як земля здригається, то ну, роблю велике припущення, що все ж таки було вдале полювання і, можливо, там найближчим часом, найближчий місяць по окремих некрологах ми можемо побачити і зрозуміти, якого масштабу було нанесено удар і кого було знищено.
Ну, до речі, якщо йдеться про ось це військове керівництво, яке там могло перебувати, зокрема і північно-корейське, то тут теж цікаві питання постають. Я сьогодні зранку теж мав таку розмову про нібито втаємниченого генерала. Ви, певно, знаєте про це з Північної Кореї, задача якого ем, координувати діяльність або налагоджувати там комунікацію, військову, звичайно, та військову комунікацію поміж росіянами і північними корейцями.
Так.
Чи можна зробити таке припущення, що це фактично буде однією з найбільших складностей для ворожих військ, для обох ворожих військ, та? Тому що, чому я роблю такий висновок попередній бодай, та? Якщо ось ця пропаганда північно-корейська про те, що всі навколо вороги і їм треба з усіма е, воювати, вона діє там десятиліттями, ну то вони до того готувалися.
Так.
Але вони навряд чи готувалися воювати в союзі з іншим військом, тепер російським.
Так, вони до цього не готувалися, в них, ну давайте не забувати, ми постійно говоримо, що п'ятдесят третій рік, останній рік, коли Північна Корея мала практичний досвід бойових дій. Після цього досвіду немає. А ми знаємо, що там навіть декілька років вони можуть бути вирішальними і показати, що військова справа, вона змінюється, вона рухається в інше русло. А тут Північна Корея зі своїм догматом Радянського Союзу, як там люди, які дотичні до теми, кажуть, там є ще політруки, які повинні затвердити наказ командира. А, і ну, це, це, це займає певний, певний час. І останнє, що росіяни самі багато підтверджують, це проблема в комунікаціях з північнокорейськими солдатами, бо один одного не розуміють. Ті розмовники, які були роздані по два-три слова, російські військові самі на них плюються, кажуть, ну окей, я йому скажу, там йди сюди, там заходь, сідай, але те, що він мені відповість, я не зрозумію. Це буде е, комунікація one way, тобто в одну сторону. Я йому сказав, він мені відповів, я ні, ніфіга, перепрошую, не, не зрозумів. І виникають вже труднощі, я, я впевнений, ви теж бачили ці а, новини саме від російської сторони про те, що а, одна з перекладачок, жінка, яка приїхала до північнокорейських солдатів для того, щоб допомогти їм розуміти російських солдатів, була зґвалтована саме північнокорейськими солдатами. Ну, дивина якась.
Ну, <laughs> окей, я не буду робити припущень, та, просто розуміємо, що це є складнощі виробництва, скажімо так, або складнощі служби.
Комунікація.
Комуніка... О, слушно ви сказали, бо ми про комунікацію до цього говорили. Звернімо увагу на те, що відбувається на фронтах. Ем, дуже мало інформації, насправді, скажу вам, із Куп'янського напрямку. Е, можливо, так воно і повинно бути станом на зараз, але я вас попрошу якраз от з цієї е, ділянки почати і далі підемо, я так думаю, на схід, тому що по Покровську теж є питання, там, там теж є певні рухи.
По, давайте Куп'янськ. Куп'янськ, ну, знову ж таки, ми, ми відштовхуємося від відкритих джерел, ми не ставимо під загрозу наші Збройні сили. Орієнтовно п'ятдесят, трішки більше відсотків оточення міста. Росіяни намагаються брати в кліщі, їм ця тактика дуже подобається, вона, на жаль, в них вдається. І місто Вугледар, зайве свідчення, місто Селідово і інші локації. Вони хочуть взяти його в кліщі і отримати сатисфакцію за те, що в двадцять другому році їх, як я кажу, гнали брудними ганчірками по полях Харківщини. Вони хочуть повернутися. Шанси на те, що в цьому році вони зможуть захопити Куп'янськ, я припускаю особисто, мені здається, не дуже великі. Мені здається, що в цьому році ми ще зможемо втримати. Але якщо ми кажемо там трішки нижче, за Курахово, то ситуація надзвичайно складна. Під шаленою загрозою, під шаленим тиском наші Збройні сили. І я припускаю, що рахунок пішов вже на тижні. Ну, я не хочу казати два-три тижні, дві-три неділі, як один персонаж казав, але дуже ймовірно, що ось десь на такому горизонті ми е, повинні будемо вийти з міста Курахово, бо ну, тримати там далі неможливо. неможливо. І не тільки з міста, навіть з от, ну, навколишніх сел і селищ теж доведеться вийти і вирівняти лінію оборони, бо дійсно той балкон з півночі російський він нависає шалено, і певне угруповання наше знаходиться вже більш в оточенні, більше, ніж там на сімдесят, навіть сімдесят п'ять відсотків. Тобто це дійсно загрозлива ситуація.
Генштаб інформує про активні дії росіян на Покровському напрямку, завдяки чому їм це наразі вдається, хоча розуміємо, що тенденція вона зберігалася, але змінюється наразі і погодні умови змінюються. От я сьогодні мав можливість говорити з речниками окремих напрямків, та вони підкреслюють це, тому що от в Києві там зараз випав сніг мокрий, на Харківщині, наприклад, це ще більш відчутно, ще більш істотно. Я думаю, що Донеччина тут, ну, мало чим відрізняється.
А, дивіться, що вони роблять? Вони атакують постійно і вони шукають ем, слабкі місця в стиках а, між нашими підрозділами. Є підрозділи, які стоять просто от залізобетонно, пробити їх неможливо, втрати колосальні у росіян, і вони починають там, ну, такою простою мовою для слухачів, щоб було зрозуміло, трішки лівіше, трішки правіше, а потім ще більш правіше, і вони шукають ті стики між, там, наприклад, стоїть підрозділ А, потім підрозділ Б, а між ними, от, ну, наприклад, там не дуже там пропрацьована оборона, наприклад, або стоїть а, підрозділ, який тільки-тільки сформований, і він не такий обстріляний, і він не готовий тримати так сильну оборону. О, росіяни знаходять цю шпаринку і починають туди всією масою навалюватися. І, на жаль, останнім часом саме через от таку, таке пробиття в них є суттєві просування на фронтах.
Про озброєння давайте поговоримо, тому що ми тут згадали вже і про Storm Shadow. Ну, я думаю, в цьому контексті розуміємо, що і про ATACMS можна говорити, ну, бо з'являлася інформація про атаку. До речі, цікаво, що росіяни це теж підтверджують, про те, що було заатаковано військовий об'єкт ракетою ATACMS. Україна офіційно говорить лише про те, що буде використовувати все, чим вона диспонує, все, що вона має, і, в принципі, ми розуміємо цей стиль комунікації, але це не все. Напередодні міністр оборони Сполучених Штатів пан Остін заявив, що е, прийнято, прийнято рішення в адміністрації Джо Байдена відправити протипіхотні міни до України. Це все там мотивували зміни на фронті, зокрема і північнокорейські війська, але цікавить саме технологічна спроможність ось цих протипіхотних мін, тому що з того, що я чув конкретно від пана Остіна, бо він про це теж говорив, що це є такі е, міни, які вибухають не тоді, коли ти на них наступаєш або наїжджаєш гусеницею, наприклад, а тоді, коли це треба тому, хто цю міну там поклав.
Ну, ми не знаємо, яка там номенклатура цих мін, як вони називаються, які в них технічні характеристики, але західна преса, вона, посилаючись знову на свої джерела в навколо військових колах або військових колах Сполучених Штатів, вони казали про те, що ці міни будуть оснащені таймером самознищення. І от я припускаю, що саме, можливо, про це йдеться, що вона буде знищена, вибухати не тоді, коли потрібно, а тоді, коли таймер стоїть. І там зазначалося, що від декількох днів до декількох тижнів, а потім а, спрацьовує механізм self-destruct, і вона самознищується. Я не готовий сказати, вона самопідривається, або там, наприклад, йде невеличкий димок, і вона там все, там якась, не знаю, там схема з мікроелектроніка вигоряє, і все, міна деактивована. А, ще раз, це все в сірій зоні, ми не знаємо, чи, чи та сторона, чи та сторона, чи вони можуть в ручному режимі керуватися, але тут питання в кількості. Ну, як на мене, ну, я припускаю, повинно бути, ну, щонайменше, ну, тисяч п'ять цих мін, ну, декілька тисяч. Фронт тисяча двісті кілометрів. Давайте згадаємо, як росіяни мінували лінію Суровікіна, якщо ми за неї кажемо. Давайте згадаємо. чотири, один квадратний метр землі, один квадратний метр землі, чотири протипіхотні міни по кутах і по центру протитанкова міна. Тобто п'ять мін на один квадратний метр. Тобто рівень мінування щільність, вона просто неймовірна. І тому, якщо нам приїде тільки там тисяча мін, вони, ну, великої погоди не зроблять. І якщо в них дійсно буде цей таймер на самознищення, то їх не можна буде, умовно, припускаю, закопати, наприклад, там тисячу штук на харківському напрямку, і щоб росіяни там більше ніколи не пройшли. А якщо вони самознищаться, то це просто буде, ну, ну, як, як кефір, знаєте, постояв в холодильнику, пропав і все, вийшов термін придатності, треба тільки викидати його.
Ну, якщо говорити про іншу зброю, яку нам е, передають, е, ракети конкретно, і Storm Shadow, і ATACMS, там теж питання в кількості, з того, що я розумію. У нас хвилина, але давайте це буде останнє питання.
п'ятдесят штук. Нью-Йорк Таймс каже, у нас було п'ятдесят атакамсів, і після останньої атаки, ну, першої останньої по території Ерефії, саме Сполучені Штати заявили, що росіяни спромоглися збити дві, а ну, загалом, як називали, здається, шість ракет було.
Угу.
Тобто, ну, певний відсоток росіяни мають збивати. Тому просто арифметично давайте рахувати, скільки у нас є можливостей для знищення російських цілей. Там скільки там, там п'ять, десять, вісім об'єктів ми можемо знищити. Тобто у нас обмежена кількість ракет і обмежена кількість цілей.
Ну, так наразі виглядає ситуація. Як вона буде змінюватись, ми про це, звичайно, будемо розповідати, але тут нам на цьому залежить. Знаєте, ми не просто вільні спостерігачі цього всього, але й безпосередні учасники. Є, з'являються перші повідомлення про те, як виглядала сьогоднішня е, нічна атака. Ну, зокрема, от повітряні сили інформують про шість крилатих ракет Х сто один, але це не весь спектр, тому, певно, чекаємо на оновлення і на офіційні коментарі. Я вам дякую за те, що знайшли час. Нагадаю, Іван Ступак та військовий експерт і екс-співробітник Служби безпеки України з нами щойно наживо.
Дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут. Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.